Солдати, повертайся живий.
Знову пишу для тебе листа від дитячого щирого серця.
Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало.
Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах.
Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах.
Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
Ти так багато знаєш про війну, і берці не помиті після бою, лягає пережите в сивину і в спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які б слова могли тебе підняти? Від імені батьків і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому, і сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдат.
Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем, дотулившись до землі, невизнаним людьми навіки ляже.
А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати, від імені батьків і матерів. Я тихо мовлю: дякую, солдат.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе. Щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої Орди не побачила й не зачепила. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля у твоїх руках.
Дякуєм патрону, він теж наш захисник, рятує нашу землю, маленький рятівник. Ми вранці прокидаємось і біжимо в садок. І знов звучить спасибі від всіх наших діток. Дякую. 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 Дякую.
Тато, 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 тато,
Тато. Бережи себе. Повертайся живим.
Тато, повертайся живим!